Пісня п'ятнадцята. Йога найвищого духу. Довідайсь про дерево вічне баньян, мовив Крішна, донизу гілками, а з коренів крона розкішна, угору й донизу сучки його з гун, а коріння додолу, то наче у світі людські покоління, на дереві тому початку й кінця не збагнути, ударом меча лиш коріння оте розітнути. Ставай на дорогу, з якої уже не звертати. Веду я до вічного духа, де світу початок. Без гордості і без принижень, без вигоди й цілі, у царство найвищого атмана входять прозрілі. Не гріти там сонцю і місяцю там не світити, звідтіль не вернутись. Там моя вічна обитель, лиш частка мене є живими істотами у світі, і манить до себе чуття із природи пракріті. Вселяючись в тіло або виселяючись звідти, Всевишній розносить чуття, наче запахи вітер. Він слухом, і зором, і нюхом, і смаком заразом, сюди долучити потрібно ще доторк і розум. Оточеній гун розкошує, до втіхи охочий, та суть перевтілень побачать лиш розуму очі. Його просвітленні у власному я розпізнали, не вгледіли розумом й духом лиш недосконалі. Від мене йде світло, яке опромінює світ цей, і сонячне, місячне, зоряне світло теж звідси. Заради життя я спускаюсь на землю звисока, істоти земні життєдайним напоюю соком. Вогнем стаючи, у тіла всіх живущих вступаю, і їжу засвоїти тілові допомагаю. Я в кожнім, без мене немає чуттів, ані знань ти, всіх вед я тлумач, і водночас творець я веданти. Пуруші є, плинний і вічний, один всередині, істот всіх земних, ну а другий на ясній вершині. Є третій, найвищий Пуруша, він вічно триває, він атман наймення, світами трьома він владає. Та я понад плинним і понад одвічним так само, тому наречений у ведах я Пурушотама. Хто духа найвищого мені пізнав, просвітленний, той вірний мені і єством усім прагне до мене. Я мудрість тобі возвістив сокровенну, щоби ти, осягши її, те здійснив, що повинен здійснити.